На Івано-Франківщині зареєстровано перший за останні два роки випадок отруєння людини блідою поганкою. Саме цей небезпечний гриб, запевняють медики, вклав на лікарняне ліжко шістдесятилітню жінку з Тисменицького району.
Я ті глибинки почистила, відварила. Ну і вони википіли, а я там підмивальні мало що було тих, бо я багато більшість викинула, я й таке не сподівалася на те, що таке може бути. І підмивальником промила їх і сама з'їла.
Завідувач відділенням хроніодіалізу обласної лікарні Олег Лигун за свою багаторічну практику стикався лише з близько сорока випадками отруєння блідою поганкою. Лікувати таких хворих, запевняє лікар, вкрай важко. Тепер шанси на порятунок людини після споживання цього отруйного гриба збільшилися завдяки новітнім методикам лікування таких хворих. Найважливіше – своєчасно звернутися за допомогою.
Ознаками отруєння блідої поганки, першими ознаками це є поява диспептичних так званих явищ, це тошнота, блювота і проноси. Вони розвиваються переважно через шість-вісім годин від моменту вживання грибів, що є характерно для блідої поганки. Якщо ці ознаки появляються значно швидше, через кілька хвилин, ну, до двох годин, то це не є отруєння грибами, отруєння блідою поганкою.
Медики застерігають, до споживання грибів потрібно ставитися з особливою обережністю та споживати лише добре відомі.